Сьогодні особливе свято 1 вересня, День знань. У цей день починається новий навчальний рік. І наш садочок знову запрошує у світ ігор дружби та цікавих відкриттів.
1 вересня діти після літа йдуть у садочок або школу, щоб знову вчитися і гратися. Вони беруть із собою книжки, іграшки, гарний настрій та зустрічають друзів. У школі дзвенить перший дзвоник, а в садочку звучать веселі пісеньки. Цей день є також початком осені. 1 вересня – це нові пригоди, знання і багато радості.
Дорогі наші діти, час не стоїть на місці. Ще вчора ви були маленькими зірочками, а вже сьогодні подорослішали на рік. Ви стали розумнішими, веселішими, спритнішими.
Наш садочок – це маленька країна дитинства. Тут завжди весело, затишно і цікаво. Тут живе дружба, пісня і казка.
Дорогі наші діти, вітаємо вас з початком нового навчального року. Нехай він буде веселим, цікавим і радісним. Ми віримо у вас і завжди будемо поруч.